Не просто один секрет, а цілу кучу секретів. Ну, для початку ми почнемо із того, що ми маємо поїхати у лікарню. Ну, значить, е, не, ну, вибачте, не у лікарню, а сюди. Я думаю, що початок, я думаю, що початок більшості відомий, але за неї зараз буде йти поліція. Коротше, це відео я планую зробити недовгим, так що я не буду довго розказувати, про які є саме секрети. Щоб, і щоб ніхто їх не побачив, буду робити це якомога швидше. І далі, коли ми вз- е, нажали на той квиток, я думаю, ви бачили, як я нажимала на ось цей квиток, я не знаю, чи можна два рази, е, але я нажала один. То далі ми їдемо у бібліотеку. Блін, чого він тут? Ти мене ля... Квіти. Ми далі їдемо в бібліотеку. Погнали. Коротше, ми в бібліотеці за, за, з- е, і беремо цю червону книгу. Дивіться, ви- на цей шкаф і тут червона книга. Це пов'язані два секрети. Далі ми йдемо у музей. Я візьму, щоб, щоб було ду- дуже швидко, я візьму це. Якщо у вас тут не музей, то тут є кнопки, ви можете вибрати museum. Це якраз два секрети, і це перший з них. Далі ми беремо цю книз- книжку, яку ми взяли. І в нас зникає той череп. Я вже, напевно, показувала це в своєму ютубі, але покажу ще раз. І це, і це ем, той, хто за легендою створив Брокхавен. А може, і не за легендою, може, це правда. Ну, і для наступного секрета ми нажимаємо на house. Ой. І нажимаємо і будуємо головне тут. Я сама була в шоці. Як ви бачите, тут. Боже, мені так це не сподобалось, мені тут так жутко. Просто я хотіла обдивитися все. Офигеть. Ну, коротше, далі ми стаємо менші. Якомога меншими. Я не знаю, що написано, я не буду зараз це перекладати, бо я сама не знаю. Далі ми отак робимо, і тут ми бачимо текст. До речі, ви можете його перекласти. А як не хочете, то не перекладайте, просто офигеть. Я не буду це пити. Ну і далі ми заходимо сюди. Тут і тут я щось зрозуміла, щось написано про якесь таємне агентство і що містер Брокхавен уже старий і пішов. Також я вам покажу ще одну записку, але для цього нам доведеться перезайти у Брокхавен. Поїхали. Ми далі заходимо у Брокхавен. Так, я зроблю себе назад більшою. Так, і далі. Я не пам'ятаю, на чому зупинилась, просто нам треба було щось зробити. Так, і, значить, є ще один секрет. Для нього ми будь-де будуємо. Я зараз покажу, який саме дім.
Ось цей. Самий останній, який схожий на свиню. Якщо чесно, я його так і називаю. Також буду деякі секрети показати Вадіму, які я дізналась. Тікток, тобто. А цікаво, як тут можна змінювати колір? А. Ну, коротше, це нам не важливо. Ми заходимо. Бажано закрити. Ой, даже закрити, я сказала. Коротше, ми зайшли. І вибираємо бункер. Якщо у вас, як у мене, не- не вибирається бункер, то це нічого. Вау. Модно. Тепер е, я, напевно, вже показувала, як я повторю, як я кажу. Е, і ми тепер заходимо під ці сходи. Як? Ну, ми заходимо під сходи. Так, вам не почулось, під сходи. І тут також є точно такий самий таємний, ну не сам, не такий самий, але є таємний лист, при якому теж якесь звернення до якоїсь а, агентської групи. Я так не дуже знаю англійську, я не буду зараз перекладати. Е, і для наступного секрета ем, е, ми знову ми стаємо більші для зручності. Е, і йдемо, і йдемо, як сказати, у поліцейський участок. Поїхали. Тут я вже е, не буду зупиняти. Так, тут нам усе е, неважливе. І ми заходимо у першу камеру. Ліземо, і тут у нас є решітка. Ми маємо у неї залізти. Я знаю, що про решітку більшість знає, навіть, навіть може усі, ну новачки може не знають. Ні, я серйозно, я не сміюсь. І ми візьмемо для зручності ліхтарик. Звісно, він не дуже нам допоможе, але добре. А ні, допомагає таки. Тут ми нічим не допоможемо. Це... І нам тут треба якомога ближче до стінки. Я не знаю, чи ми кудись прийшли. А ні. І тут десь має бути О. Ми пройшли. Я зараз отут темний прохід. Ми проходимо, і тут у нас є якась фотка. Напевно, це той самий якийсь агент. Ми, ми залазимо і беремо тут синю карточку, тому що інші карточки не підходять. Нажимаємо знову на house і гортаємо на оцю стрілочку. Беремо, значить, е, отут. Ну, я думаю, що всі знають. Ого, як мій house близько, якщо мій. Я його знищу. Тому що мені він якось не дуже подобається, він мене лякає. Далі ми беремо е, якийсь транспорт для швидкості. Це, звісно, не дуже обов'язково, але я візьму, щоб відео було не, та- не надто довге, тому що воно і так, в принципі, довгувате. І я думаю, що ви бачили, але хто не бачив, я вам показую. Там є така от станція.
Е, і з дронами, напевно. Я не знаю, що то, але напевно це оглядові дрони. І щоб було, я візьму один з них. Так, на них можна кататися, і я прям так зараз зроблю, і, до речі, їх видно. Тому якщо хтось подивиться в небо і буде дивитися моє відео, то це я літаю, усім хай. Так, і ми і ми летимо от сюди, там, де сонячні батареї, чи як це, про знаєте, з цим відключенням світла, світла, це, це було просто ідеально. А, ще дощ почався, шикарно. Ну, коротше, ми летимо. І коли ми долетіли до цих фабрик, нажимаємо Jump. Там внизу є, хто, е, просто не знаю, як вам показати. І дивіться, тут ми заходимо. І коли, бачите, просто, як вам сказати, якщо будь-який будь-який гравець виключає це, це була я. Ні, я вам серйозно, це була я. І неважливо, скільки часу пройде, поки ніхто не введе тут свій нік, то тоді, то доки відключення, то то не е, станеться. Я введу свій нік, звісно, в мене нік Софійка. Софійка. Коли ми ввели свій нік, ми нажимаємо «Надіслати». І бачите, ми можемо тепер цим керувати. Чомусь цей важіль у мене вообще не працює. Ти оглох. Ну, але це я так і залишу, щоб більшість бачило, яка я кльова. І, здається, це ще не останній секрет, а він явно не останній. У мене є ще три чи чотири секрети, я не знаю. Ну, але ще є таки точно два. Вибачте, що відео таке довге, я намагаюся якнайкоротше. Дивіться, ми заходимо. Цей секрет мені, звісно, показав Вадим. І ще один секрет. І один секрет, звісно, я сама дізналася. Я думаю, що всі бачили цей корабель. Далі ми залазимо на нього, заходимо сюди і, бачите, ми тут провалюємось. Але для зруч... Ну, можна і не робити себе маленькими, але я зроблю. Тому що так зручніше. Тепер ми можемо тут ходити, юху, і тут видно це. Цю скарбницю зі, зі скарбами. Я не знаю, чи, чи це секретна кімната, напевно, так. Е, ну і тепер для зру... Ой, ага, все, ми вибрались. Та ні, не вибрались. Аж ніяк. Та ну.
Ой. Ну і я зроблю отак. Типу, так мені зручніше, якби. І робимо себе великими. Це не обов'язково, але мені здається, що так зручніше. Я чесно, я вибачаю за те, що це відео триває десять-одинадцять хвилин, я ще не знаю, просто зараз тут дев'ять сорок, дев'ять сорок один, дев'ять сорок два. Ну, коротше, цікаво, чи тут можна кататися. Я не знаю, чи ви знаєте про цей секрет, але коли я побачила його, не змогла залізти. Це просто був шок. Якщо ви залізете оцю. Ой, тобто, боже. Так, це нам вже не треба. Ем, так, в принципі, карточка теж. Ми ставимо драбину. Не, не забувайте, що це не весь етап. Ем, і ми стрибаємо. Ой, ми стрибаємо. Ми стрибаємо. Ви бачите, що там щось є. Я не знаю, чи ви бачите, але зараз ви точно маєте це побачити. Так, драбина і карточка, ну ладно.